Деяким пацієнтам при цьому давали блювотні засоби або проводили інші больові маніпуляції. Лікарі проникали в мозок через очну ямку або череп, руйнуючи нервові з'єднання. Не вірите, то почитайте щось про римські лазні чи грецькі Діонісії. І це називалося терапією. Пацієнтів намагаються переконати, що їхня сексуальна орієнтація є результатом психологічної травми або неправильного виховання, такою собі просто поганою звичкою. У мене таке враження, ніби я вам зараз просто переказую якийсь підручник з тортур. До чого ж призвела оця ідея про те, що гомосексуальність можна вилікувати? Ну, до численних жорстоких і ненаукових методів, які замість допомагати лише завдавали психічної, психологічної та фізичної шкоди.
Привіт! Я доктор середньовіччя. Запрошу вас у свою передову клініку, де медицина – це віра, біль і мало науки. Е, тобто багато. Трошки помилився. Пішли. Все, знімаєш? В нашій клініці ми використовуємо перевірені методи Золотого фонду людської тупості, е, традиції. Ось тут у нас проходить антигейна терапія. Достатньо просто взяти трішки свяченої хлорованої води з-під крана і... Продовжимо. Якщо й це не допомагає, ми застосовуємо ультраінноваційний метод гормональна рівновага. Бо хто ж не мріє про побічки, кризу ідентичності та депресію в одному флаконі? На, пий. Пий! Пий, я сказав. Примусовий гетерошлюб не допоміг, не допоміг. Лікуватись хочеш, хочеш, набери пий. Пий, пий. А ще у нас є пакет «Преміум пекло». Туди входить двадцятигодинний перегляд дизель-шоу, триразова молитва за нормальність і поцілунок на брудершафт з фоткою Арестовича. Мо. Клініка доктора Середньовіччя, бо наука – це занадто складно, а, тобто дуже просто.